Просто танцювати хочу. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо диви... слухати Be a Flower U K R cover by Korean Tea. Це опенінг на е, якраз е, е, цю Мау-Мау, якраз ця трав... е, чи травниця, чи якось так називається. Коротше, аніме прикольне. Дуже прикольне, мені подобається. Е, я не пам'ятаю точно, як воно називається. Е, ну, ось якраз Мау-Мау. Типу, трав... е, ніби вона просто називається травниця. Я точно не пам'ятаю. Якщо що, підправте мене в коментарях. Також не забудьте, звичайно ж, перед тим, як е, почати перегляд, підписатися на мій канал, якщо не підписані, поставити вподобайку цьому відео. Також не забудьте написати коментар для просування цього відео. Також не забудьте зайти на мій телеграм-канал, тому що там відбуваються всі новини про мій канал і всі новини про все. Так що можете що, що, якщо що, це просто герпес виліз, тому тут нічого такого нема. І, і також не забудьте, якщо у вас є можливість мені задонатити, то задонайте мені. Я зараз збираю собі на хороший комп'ютер, так що давайте. Дякую всім. І якщо навіть ви захочете там, наприклад, відос запропонувати якийсь, і щоб я одразу на нього зробив реакцію, то я думаю, ви можете задонатити і там посилання просто залишити на цей ролик, і я на нього зроблю реакцію. Так що там п'ять, одна гривня, там десять гривень ви можете відправити, і я зроблю реакцію без проблем. Ну що ж, а ми починаємо. Ту-ту-ту-ту. Дун-дун-ду-ду.
Ховати світ уваги у тінях краще так, краще так. Всі кажуть, що будто
Цей опенінг мені супер зайшов. Взагалі, типу, суперський опенінг. Прям не знаю. Це максимально неочікувано. От я так, так скажу. Я, коли я дивився оцю травницю, я, типу, мав-мав, я не очікував, що о, буде настільки класний опенінг. Я не очікував, чесно.
на цвітіння схожий так, схожий так. Тримати всі свої таємниці краще так, краще так. Візьметься квіт тоді назавжди, загрози не страшні, так. Не солодкі, не гіркі він мені, а думки про все це нудні. Та коли хвилюйся, донизу не дивись. З коханням в ігри не грай, прикраси зайві украй. І без вази буде квіт чарівний, для принад йому лиш зайвий гній, бо його краса уже відома всім. Квітни ти тепер, посміхнувши, заперечуй все, кожен порох твій, твої Я очі не відведу, то скуштую ще, бо твоя отрута тільки зцілення моє. Все тобі віддам
Прям топ! Я не можу, чуваки. Ну, я не можу. Ну, коли я чую цей опенінг, я просто танцювати хочу. Хочу танцювати. Во.
колись, посміхнись.
Бау. Ну що ж, класний опенінг, <laughs> мені все сподобалось. Друзі, якщо ви хочете підтримати, звичайно, відос, і ми подивилися, дякую всім, хто подивився до кінця, дякую всім, хто написав коментар, дякую всім, хто вподобайку поставив. Якщо ви хочете якісь іще продовження, щоб я подивився ще якісь опенінги Хібікіт, то давайте наберемо там, не знаю, двадцять лайків. І думаю, якщо буде двадцять лайків, я думаю, буде продовження Хібікіт. Так що давайте. Вподобайку став, не лінись. Так що все. Всім па-па, мої черепашки.